У Чернівцях водій іномарки збив пішохода. Потерпілий помер на місці. сімдесята річниця визволення України від фашистів. Ветерани, як і колись, мріють про мир. Центральна виборча комісія опрацювала майже дев'яносто два відсотки електронних протоколів. І в Україні, і в Чернівецькій області лідирує Народний фронт. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. сто відсотків протоколів опрацювала Чернівецька Т В К. Там підсумували вибори депутата до міської ради по сімнадцятому мажоритарному одномандатному округу. Усього змагалися вісімнадцять кандидатів, найбільше голосів – п'ятнадцять відсотків у Андрія Шалєєва. За ним іде журналістка Аліна Олевич, яка набрала дванадцять цілих вісімдесят сім сотих відсотка. На третій позиції з дев'ятьма з половиною відсотками Василь Косменко. Майже дев'ять відсотків у Василя Забродського. А от Центральна виборча комісія на шістнадцяту годину двадцять восьмого жовтня опрацювала майже дев'яносто два відсотки електронних протоколів. І в Україні, і в Чернівецькій області продовжує лідирувати партія «Народний фронт». У двісті першому окрузі, це місто Chernivtsi, з понад дев'яноста трьох відсотків опрацьованих протоколів партія прем'єр-міністра України має майже двадцять дев'ять відсотків підтримки виборців. Блок Петра Порошенка майже двадцять один відсоток. Далі з п'ятнадцятьма з половиною відсотками об'єднання «Самопоміч». З великим відривом відстають Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та «Батьківщина». У двісті другому окрузі з центром у місті Сторожинець опрацьовано більш ніж дев'яносто відсотків протоколів. Тут також лідирує Народний фронт, якому довіряють понад тридцять шість з половиною відсотків виборців. Більш ніж вісімнадцять відсотків набирає блок Петра Порошенка, одинадцять відсотків у Радикальної партії Ляшка, далі «Батьківщина» та «Самопоміч». Трохи більше п'яти відсотків має Всеукраїнське об'єднання «Свобода». двісті третій округ, місто Новоселиця, опрацьовано майже дев'яносто два відсотки протоколів. Народний фронт має двадцять сім відсотків підтримки, блок Петра Порошенка майже двадцять чотири відсотки. За ними Радикальна партія Ляшка, «Батьківщина» більш ніж п'ять відсотків, має Сильна Україна Тігіпка та понад п'ять відсотків «Самопоміч». На двісті четвертому окрузі опрацювали понад дев'яносто відсотків протоколів. Народний фронт лідирує з тридцятьма шістьма відсотками, більш ніж двадцять два відсотки у блоку Петра Порошенка та більш ніж дев'ять з половиною відсотків у Радикальної партії Ляшка. П'ятивідсотковий бар'єр у Хотинському окрузі подолали також Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та «Самопоміч». Щодо мажоритарників, то поки що картина така. У Чернівцях виграє Микола Федорук, Народний фронт. У нього понад тридцять чотири відсотки голосів, за ним з результатом майже двадцять дев'ять відсотків Наталія Якимчук, представник блоку Петра Порошенка. Третє місце у самовисуванця Віталія Михайлішина – шістнадцять відсотків голосів. двісті другий округ має лідера Івана Рибака від блоку Петра Порошенка з двадцять одним відсотком. За ним Олександр Фищук, Народний фронт, у нього дев'ятнадцять відсотків.
У двісті третьому окрузі лідер змінився. Перший – Георгій Тіміш від блоку Петра Порошенка з майже двадцятьма дев'ятьма відсотками. За ним самовисуванець Іван Семенюк – майже двадцять вісім відсотків. У двісті четвертому окрузі лідери також двох провладних партій. Максим Бурбак від Народного фронту набирає понад двадцять чотири відсотки, Володимир Куліш від блоку Петра Порошенка – понад вісімнадцять відсотків. Третій самовисуванець Василь Козак, який отримав шістнадцять відсотків голосів. Про мир сьогодні говорили у Чернівцях. На Соборній площі міста відзначали сімдесяту річницю визволення України від фашистів. Ветерани, які тоді боронили кордони своєї країни, нині знову найбільше мріють, щоб в Україні припинили гинути люди.
Щоб кулі не брали і шаблі манали. Із козацького маршу на Соборній площі почали відзначати річницю звільнення України від фашистів. Чому прийшов сюди, знає восьмикласник Іван.
Сьогодні сімдесят років від дня визволення України від фашистсько-німецьких загарбників. В школі розказували.
Без порушень традицій владники міста і області, ветерани та духовенство поклали квіти до пам'ятника воїнам-визволителям.
Ви бачите, який рік поспіль люди дійсно приходять сюди і люди віддають шану тим нашим героям, які захищали нашу українську землю.
Не з історії чи переказів про події сімдесятирічної давності знає полковник у відставці розвідник Михайло Толмач.
Где-то двенадцатого мая. Сейчас
Він брав участь у звільненні від фашистів Харкова та Полтави.
немец, значит, фашисты, вот, все делали возможное. И над переправой там все время баражировали авиация, все время огонь, пулеметный даже, минометный, артиллерийский. Но мы форсировали Днепр.
Тепер фронтовик очолює ветеранську організацію в одному з районів Чернівців. У її складі тисяча сімсот ветеранів. Каже, усі вони зараз найбільше непокояться, що в країні, яку відвоювали сімдесят років тому, знову настав мир.
Мы все делали возможное и невозможное даже для того, чтобы быстрее освободить нашу родную Украину, чтобы люди по-человечески начали жить.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
На п'ятдесят відсотків зменшився експорт буковинських товарів до Російської Федерації. Проте, незважаючи на військові дії в зоні АТО, Росія залишається одним з важливих торгівельних партнерів. Що роблять владники області, аби зменшити залежність нашого краю від країни-агресора, дізнавалися наші кореспонденти.
Обираючи представників нової Верховної Ради, буковинці зважали, чи зможуть вони покращити економіку країни, адже це одна з найважливіших складових, від котрої залежить рівень життя.
Я, в принципі, голосував за сильного лідера і за людину, яка, яку я думаю, якій, я думаю, можна довірити і економіку країни, і, звичайно, якщо буде в Україні сильна і стабільна економіка, то ті регіони, які від нас зараз відколюються з певних політичних причин, Вони до нас самі захотять повернутися, і це буде значно тоді простіший процес, ніж засобами сили, які, які ми зараз, які ми попередньо намагалися це здійснити.
Економічний розвиток краю потрібно покращувати, а залежність від країни-агресора Росії зменшувати.
Зараз вона у нас становить дві тисячі п'ятсот шістнадцять гривень.
Про необхідність таких дій говорять і чиновники.
Також у області по даній інформації. У нас є підприємства, які були експортно орієнтовані на Російську Федерацію. Я назву підприємство і «Артон», пожежні сповіщувачі, машинобудівний завод, як ви знаєте всі прекрасно. Зараз на даний час ми проводимо заходи щодо стандартизації продукції і її відповідності до європейських ринків, для того, щоб наша продукція могла відповідно конкурувати з іншою продукцією. сто шістдесят дев'ять пропозицій та рекомендацій щодо усунення сорок п'ять мільйонів доларів США інвестицій.
Окрім того, аби не збагачувати російського окупанта, і надалі поширюватимуть спеціальне маркування, каже директор департаменту економічного розвитку Чернівецької облдержадміністрації Віктор Біденко.
Як я вже говорив, становить сімдесят шість цілих. Чернівецькою міською радою прийнято рішення щодо маркування продукції Російської Федерації відповідними логотипами для того, щоб споживач міг швидко і оперативно зорієнтуватися, що він купує і який товар, якого походження. Крім того, нами ініційовано в райони області, щоб зазначено заходи здійснювалися в районах області для інформування споживачів щодо продукції, яка надходить від Російської Федерації.
І якщо перемога у неоголошеній війні залежить від багатьох факторів, то перемога у економічній найперше від патріотизму. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
У Чернівцях пішохода збив водій іномарки. Він не втік з місця пригоди, намагався допомогти потерпілому, проте травми були настільки важкими, що п'ятдесятидворічний чоловік помер на місці Д Т П.
Він їхав, хотів обіж- е, обігнати машину, е, і переходив якраз дядя. Він його збив, він впав на капот.
Дев'ятирічна Ангеліна вражена побаченим, мешкає неподалік, тож мимоволі стала свідком дорожньо-транспортної пригоди. Скоївши наїзд, водій поспішив надати першу допомогу, але змінити нічого вже не міг, запевняє ще один очевидець Д Т П.
Зупинився, зупинився, зупинився.
Зупинився і викликав швидку.
Да. Да, от пішов,
Але людина була мертвою.
Все там з неба було взагалі, не було на що дивитися.
Вулиця Винниченка відома майже кожному чернівчанину, адже п'ять років тому на ній трапилось одне з найрезонансніших Д Т П не лише на Буковині, а й в Україні. Тоді водій «Лексусу» скоїв наїзд на чотирьох пішоходів, троє з котрих діти, які переходили дорогу по пішохідному переходу. Від отриманих травм всі вони загинули. Та якщо винуватцем тоді був водій, то цього разу п'ятдесятидвохрічний буковинець вберіг би своє життя, якби не проігнорував правила дорожнього руху.
Поруч є пішохідні переходи, тим паче по вулиці Вінниченка багато є світлофорних об'єктів, але, на жаль, Пішохід переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду пішохід від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди.
Чи міг тридцятидвохрічний водій легкового автомобіля «Субару» зарадити загибелі пішохода, наразі з'ясовує слідче управління внутрішніх справ. Натомість працівники ДАІ вкотре нагадали, що і пішоходам, і водіям варто бути уважнішими. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
сорок тисяч гривень зібрали волонтери для учасників антитерористичної операції на благодійному аукціоні з символічною назвою «Поділись теплом з солдатом». Це перший захід у великому проєкті «Мистецька скарбничка волонтера», яку організували представники міжнародного руху «Екокультура», міський жіночий клуб «Успішна чернівчанка» та волонтерська організація «Буковина українському війську». Виготовлення буржуйок, потреба в теплому одязі та дровах змусило чернівецьких волонтерів та буковинських митців об'єднатися в спільній меті – збору коштів для наших вояків, які зараз перебувають в зоні АТО. Так народилася ідея започаткувати акцію «Мистецька скарбничка волонтера» і провести перший етап – виставку «Продаж картин «Поділись теплом з солдатом».
Акція тільки починається. Маємо велику надію, що наші гості, благодійники будуть активними учасниками аукціону, і ми багато сьогодні ну, наторгуємо, як то кажуть, коштів для того, щоб дійсно потреби, потреби на потреби солдатів витратити ці кошти.
На першому аукціоні благодійникам запропонували картини вихованців художньої школи Чернівців та буковинського живописця Ярослава Баланецького. Митець зізнається, із радістю віддає свої роботи для хлопців на сході.
Мене ніхто не шукав, я сам хотів це зробити, щоб подарувати армії хоч, хоч щось від себе. Якщо поможу, це лише дякую, дякуючи організаторам.
Аукціон проходив жваво, і волонтерам від продажу картин вдалося зібрати сорок тисяч гривень.
Війна не закінчилася, ми маємо допомагати армії, і кожен може зробити свій внесок. Одні люди можуть принести кошти, інші люди можуть долучитись іншим чином, так як художники принести свої полотна, і тоді ті, хто мають кошти, можуть взяти ці полотна, а кінцевий результат буде допомога армії.
Вже незабаром організатори акції проведуть наступні благодійні заходи, зокрема концерт з симфонічним оркестром Чернівецької філармонії. Людмила Григорчук, «Місцевий час». тринадцять ігор, одне очко, жодного виграшу. Такий поки що результат футбольного клубу «Буковина» в сезоні дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі п'ятнадцять першої ліги футболу. Черговим програшем завершився матч між Буковиною та Сумами двадцять сьомого жовтня. На табло два нуль. Буковина залишається на останньому місці турнірної таблиці з одним єдиним очком. Нашої команди найменша кількість забитих голів – всього сім, і найбільше пропущених – двадцять дев'ять. За неявку одинадцятого жовтня в Харків на матч з Геліосом Буковині зарахували поразку нуль три. Наступну гру чернівецький клуб зіграє на своєму полі другого листопада з криворіжською командою «Гірник». Суперники Буковини зараз на чотирнадцятому місці турнірної таблиці з тринадцятьма очками після чотирнадцяти ігор.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!